Операція «Мідас», корупційний скандал в енергетиці. Оскільки ми тут в Харкові, хотілося б якусь регіональну прив'язочку до цієї історії теж помітити, а помітили ми її.
Помітили її дуже легко. Це фінальна стадія того, що відбувалося перед цим тисяча годин українського контенту, так сказати. В червні, на самому початку червня, при спробі виїзду за кордон був затриманий фігурант розслідування справи щодо Харківобленерго, громадянин з ім'ям Леонід Міндіч. Це родич відомого співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Так от, Леоніда підозрювали за, це справа теж НАБУ і САП, у спробі заволодіння, у замаху на заволодіння сто двадцять мільйонів гривень у, під час закупівель для Харківобленерго трансформаторного і електровимірювального обладнання. Тоді велику суму застави виставили, там кілька мільйонів гривень, і через пару днів, звичайно ж, Леонід Міндіч вийшов під заставу.
Зараз відкривається все більше і більше на оцих засіданнях, там, де обирають запобіжні заходи, там є, цитується підозра, щось в-, з'ясовуються якісь цитати, плюс є ці плівки безкінечні, які можна слухати. Ем, але фрази, які там звучать, звісно, ну, моторошно їх чути, коли ем, в країні війна.
Це, звісно, абсолютний цинізм в умовах повномасштабного вторгнення, яке відбувається у нас, коли люди на повному серйозі говорять, та просто жалко денег, жалко денег на, на ці всі... Вони ж російською там говорять, якщо що, це я не просто.
Да, там жодного українського слова не було.
От, тому виглядає це огидно, читається огидно, поки що це всі, всі ці люди підозрювані.
Це, звісно, дуже велика політична криза для України.
Репутаційна,
Та і ще буде реакція Заходу, ну, ще очікують на неї.
є вже реакція перша Заходу, але корупційний скандал в українській енергетиці надзвичайно прикрий і важливо, щоб Київ поставився до нього серйозно.
Та є вже. Ця реакція.
Про це заявила високий представник Євросоюзу з питань закордонних справ та політики Кая Каллас. Ем, цитує Reuters.